Вітаю, дорослі та малята! Я пропоную вам відгадати загадку. Різні скельця є у мене: червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати: йти, стояти, зачекати. Правильно, це світлофор. А для чого потрібен він? Для безпечного переходу вулиці та перехрестя. А щоб краще запам'ятати сигнали світлофора, пропоную зробити аплікацію. Щоб зробити аплікацію світлофор, нам потрібні заготовки прямокутника чорного кольору і три кружечка червоного, зеленого і жовтого кольору, клей, серветка. От такий гарний світлофорчик у нас вийшов. Дотримуйтесь правил дорожнього руху.